Дмитро починає працювати на гончарному колі. Він хоче зробити або якесь маленьке горнятко, або, може, якийсь маленький глечик. Глина веде себе трошки неслухняно, відсутній досвід дається взнаки, проте виходить дуже-дуже-дуже-дуже добре. Але одна помилка, і глина починає танцювати по гончарному колі, стінки стають неровними, але Дмитро впорався, повернув його горнятко в центр і продовжує над ним працювати. Гончарне коло крутиться, горнятко поступово набуває обрисів, проте знову одна помилка, і стінки витончуються і стають нерівними.
Дно трохи, трохи, трохи треба тоньше.
Крупним планом показано руки. Зрештою, швидкість наростає, і здається, що зараз буде катастрофа. Проте
Our fingers inside and outside, and we're gonna squeeze with the fingers in and out, very gentle. Don't squeeze too.
на допомогу приходить майстер, який провадить майстер-клас, і швидко вирівнює стінки горнятка. Досвід – велика справа. Руки майстра, вони мінімізовані, і це сприяє тому, що все дуже швидко налагоджується.
М'яко, м'яко дотикаючись, треба його.
М'яко, м'яко дотикаючись, треба його. Yes.
Тепер майстер і Дмитро працюють разом, і майстер підказує, якими мають рухи, де треба триматися.
Okay, stop and don't touch.
Дмитро продовжує доробляти те, що він запланував. Стінки піднімаються ще трошки вгору, горлишко поступово звужується. Одна рука підтримує стінку ззовні, друга рука тримає стінку з внутрішньої сторони.
Get it straightened out, but then I worried about checking the bottom too much. And then you do this, and you end up denting out the side. Yeah. Oh.